Електрика на передовій – це умови виживання. Це якісний та безперебійний зв'язок. Це оператори дронів. Це умови для наших бійців, для наших героїв. Сьогодні українська команда передає велику кількість зарядних станцій Третьому армійському корпусу. Це ті легендарні хлопці, які з першого дня повномасштабного вторгнення захищали та звільняли Київщину, Харківщину. І сьогодні мають зону відповідальності понад 150 кілометрів. Впевнений, що наша допомога надасть можливість ще краще виконувати бойові завдання та збереже життя та здоров'я наших героїв. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Від імені всіх захисників України та безпосередньо від 3-го армійського корпусу висловлюємо вдячність за міцну громадську позицію та допомогу, яку ми зараз можемо отримати.